Обернена функція, оборотна функція. Наприклад, якщо треба розв'язати рівняння х квадрат дорівнює шістнадцять, то ми виконуємо дію, обернену до піднесення до квадрату. Яка дія обернена до піднесення до квадрата, до а квадрат? Це дія добування квадратного корня. Ну, якщо буде інший якийсь степінь, то буде добування якогось іншого корня, так, корня іншого степеня. Тобто х, щоб знайти, треба добути плюс-мінус корінь квадратний з числа шістнадцять. І це будуть два розв'язки, плюс-мінус чотири. Тобто дія обернена до квадрата – це корінь квадратний. Дія обернена до будь-якого іншого степеня – це добування корня такого ж самого степеня. Якщо уявити собі, що х квадрат – це якась функція, то виходить, що обернена дія, яку ми маємо до піднесення до квадрату, утворює також обернену до неї функцію. Так, якусь дію ми називаємо словом функція, так, щось, якесь виконання чогось. То виходить, що y дорівнює корінь квадратний з х, обернена функція. Тобто ми зробили обернену дію, утворилась обернена функція. Але тут багато є але, тому що є певні обмеження для поняття функції. <clears throat> Тому знак питання постав, але сам принцип тобі мусить бути зрозумілий, що ми виконуємо дію обернену до даної, получаємо функцію обернену до даної. Але чи завжди це можливо робити? Чи для кожної функції є обернена функція? І що таке оборотна функція тоді? От про це ми мусимо поговорити. Тоді повернемося сюди і скажемо, от задамо питання до того, що ми написали, чи правильно тут все написано. Почнемо ми з того, що таке обернена функція. Якщо більш загально підійти до означення оберненої функції, це та функція, в якої міняються місцями функція і аргумент. Тобто ми ж там поміняли, так, дію. І в нас якби змінилося зміст цих понять. Те, що було функцією, в нас стало аргументом, тільки буква помінялась. Те, що було аргументом, стало функцією. Напишемо приклади, як записується обернена функція, і приклади обернених функцій, взаємно обернених. Наприклад, y дорівнює два ікс плюс три, це в нас лінійна функція, так? Щоб записати до неї обернену функцію, що треба зробити? Давай запишемо. Як записати формулу оберненої функції? Для цього треба з цієї формули виразити х. Виразити х через y. Давай спробуємо. Ніби ти шукаєш із рівняння, ніби y в тебе відомий, а тобі треба знайти х з цього рівняння. Можна задом наперед написати два ікс плюс три дорівнює y. Що перше треба зробити, щоб знайти х? Ну, якби замість y стояло якесь число, наприклад, там чотири. Що б ти робила?
Перенесла би трійку через дорівнює.
От те саме робимо тут. Буде y мінус три. Далі, щоб знайти х, тобто тут ми, якби y було відоме, ми б відняли, отримали якесь значення справа. А тепер, щоб знайти х, яку дію треба виконати з цією двійкою, що біля неї лишилось? Це якесь число. Як знайти х?
Ну, те число, яке вийшло, поділити на два.
Так, те, що в нас вийшло, y мінус три, треба поділити на два. Оскільки y ми не знаємо, то ми не зможемо поділити насправді. Але ми можемо записати результат в такому вигляді. Розділити окремо кожний доданок. А якщо просто y написано, це який коефіцієнт перед y ми е, маємо?
один.
Правильно, тобто один ділимо на два, це одна друга y, і три ділимо на два, скільки це буде? Хай буде три других, хай, якщо там одна друга, тут три других. І от саме оцей вираз буде виразом, який являється оберненою функцією до даної функції. Х тепер через y. Але після того, як ми оце записали, треба тепер нормально записати функцію, тому що функція не записується буквою X, не позначається. Тому ми далі пишемо, отже, обернена функція до y дорівнює два ікс плюс три є y дорівнює одна друга х мінус три других. Тобто просто міняємо місцями букви, щоб запис був стандартний. Оце все перетворення саме для того, щоб записати цю функцію. Але функцію ми не записуємо х дорівнює щось там через y. Просто міняємо букви місцями для стандартного запису. Але тепер ми будемо знати, що оці дві функції взаємно обернені. Давай напишемо. Функції y дорівнює два ікс плюс три і y дорівнює одна друга х мінус три других взаємно обернені. Тобто, якщо ми візьмемо другу функцію і спробуємо звідти х виразити, ми знов отримаємо те, що було в умові. Тобто вони пов'язані між собою. Взаємно обернені функції. Давай спробую ще раз. Y дорівнює мінус чотири ікс плюс один. Спробуй записати формулу функції, оберненої до даної.
Y дорівнює мінус одна четверта х плюс одна четверта.
Молодець, правильно. Подивися, в мене також написано. Бачиш? Напиши, що це y дорівнює мінус одна четверта х плюс одна четверта обернена до y дорівнює мінус чотири ікс плюс один. Для лінійної функції це досить нескладно, тільки треба обережно перенести, обережно поділити. Тепер ми спробуємо побудувати графіки двох обернених функцій, які ми отримали у одній системі координат. Важливо побачити, як розміщуються їх графіки двох взаємно обернених функцій. Напиши собі такий розділ «Графіки взаємно обернених функцій». І ми мали мінус чотири ікс плюс один і y дорівнює мінус одна четверта х плюс одна четверта.
Ми знаємо, що це дві взаємно обернені функції. Ми тільки що в цьому самі переконалися. Тепер спробуємо побудувати їх графіки в одній системі координат. Для цього треба згадати, що це лінійні функції, і для побудови графіків достатньо всього лише дві точки. Беремо, підбираємо щось для першої прямої. Мінус чотири ікс плюс один. Що замість ікса візьмемо? Хай буде два. То скільки це буде?
Це буде с- мінус сім.
Так, це буде мінус сім. І давай ще щось візьмемо.
нуль.
Давай візьмемо нуль. Чому дорівнюватиме y?
один.
один. Добре, для другої прямої треба щось брати таке, що при множенні на одну четверту скоротиться.
чотири.
Так, чотири. Це буде, ну, все рівно буде мінус один, так, плюс одна четверта. Скільки це буде?
Мінус три четвертих.
Так, ну і давай візьмемо нуль. Тепер треба ці графіки побудувати в одній системі координат. Сюди ще мінус сім мені просто не дуже зручно, я візьму ще одиничку, то буде мінус три. Це я побудую. Перший графік. Будуємо цю пряму, мусить пройти через один на осі y, бо в нас другий доданок у функції самій один. Треба її підписати, y дорівнює мінус чотири ікс плюс один. Друга пряма в нас з дробами. чотири мінус три четвертих. А якщо ще взяти два, то це буде мінус одна друга плюс одна четверта. чотири. три четвертих, ну це клітинку треба розділити на чотири частини і взяти три штуки. Ось так десь буде. Точка чотири, три, мінус три четвертих, десь отак. Мінус три четвертих, нуль одна четверта, також чверть клітинки, десь отут буде точка. Може взяти вісім, там було, було б гарніше виглядало. Якщо підставити вісім, будемо мати мінус одна четверта помножити на вісім, додати одну четверту. Це буде два, мінус два плюс одна четверта, це мінус одна ціла три четвертих. Отут у нас вісім, мінус одна ціла три четвертих, отут десь буде. А тепер, в усякому разі, буде приблизно те, що треба. Проходити прямо отак, через одну четверту на осі y мусить пройти. Це наша друга пряма. Y дорівнює мінус одна четверта х плюс одна четверта. Якщо все акуратно креслити, то ми побачимо, якщо цей малюнок взяти трошки повернути, то він буде мати симетрію відносно ось такої прямої, яка проходить через початок відліку і є бісектрисою першої, третьої чверті. Отак, через вузлики всіх клітинок проходить пряма, яка є бісектрисою першої, третьої чверті. Якщо акуратно креслити, то вони симетрично розміщені Відносно цієї прямої. Рівняння цієї прямої y дорівнює x. Тобто всі точки цієї прямої мають однакові координати, абсциси і ординати. один, один, два, чотири, два, два, три, три, чотири, чотири і так далі, так далі. А наші прямі мають симетрію відносно цієї прямої. Що це означає? Нагадаю тобі з геометрії. Тобто, якщо взяти, наприклад, точку, наприклад, ось тут, трошки вона ближче до y, ніж мінус один, і спробувати побудувати перпендикуляр до цієї червоної прямої, то ми побачимо з іншого боку на другій прямій, на такій самій відстані, точку симетричну до цієї. Тобто є симетрія відносно цієї прямої. І до кожної точки, якщо ми спробуємо знайти симетричну відносно цієї прямої, ми завжди знайдемо точку на другій прямій симетричну. Тобі легше, тобі зошит можна повернути боком, щоб червона пряма була вертикальною. Подивись, тебе прямі симетричні одна до одної. Получається такий, як метелик. Якщо тут крильця домалювати, то мусить вийти метелик.
Наче виходить.
Ну, щось таке мусить бути приблизно. Якщо акуратно намалювати, то це все може виглядати як метелик. Звідси ми робимо висновок про розміщення графіків двох взаємно обернених функцій, що вони утворюють метелика. Насправді ні, <laughs> це не завжди. А вони от, е, симетричні мають графіки відносно оцієї прямої, яка є бісектрисою першої, третьої чверті. Давай ми це запишемо. Графіки взаємно обернених функцій є симетричними відносно прямої y дорівнює x, яка є бісектрисою першої і третьої чвертей системи координат. Тобто для того, щоб побудувати графік, якщо у тебе був даний графік однієї функції, а формули нема, треба оце правило знати, що треба вміти будувати графік симетричний до даного, вміти будувати взагалі симетричну лінію. Отут ви якраз в дев'ятому класі в геометрії вивчали симетрію відносно прямої. От саме для того, щоб зараз досліджувати функції. Давай спробуємо накреслити графік оберненої функції до даної, яку я зараз просто зображу. Не буде ніякої формули, це просто буде функція y дорівнює f від x. А графік вона має такий: кресли систему координат і розставляй точки. Так, мінус шість, ось тут точка буде стояти, потім буде точка мінус чотири, три, потім буде точка мінус один, нуль, потім буде один, мінус три, і хай буде точка сім, нуль. Я виділю іншим кольором.
Ти також роби так, щоб в тебе були кольори різні, так буде краще виглядати наші метелики. Оце наша функція f від x. Для того, щоб будувати симетрично до неї лінію, треба оту пряму побудувати. Дивись, що вона точно через вузлики клітинок проходила і через центр. Це наша пряма y дорівнює x. Тепер треба побудувати точки симетричні до точок графіка, які ми маємо в умові. Для цього, нагадую тобі, треба будувати перпендикуляри. Просто по вузликах клітинок дивися, ось так по діагоналі, якщо йти по вузликах клітинок, ти будеш перпендикулярно рухатись до цієї бісектриси. І на такій самій відстані, от дивись, тут виходить три клітинки, раз, два, три по діагоналі. Так само з цього боку треба відкласти три клітинки по діагоналі і отут поставити точку, яка буде симетрична до точки, яка перша в нас є. Вона якраз буде там, де мінус шість, на осі Y тепер. Так само кожну перпендикулярно, тобто по вузликах клітинок орієнтуєшся. Ну ця прямо так і піде, бачиш, вона прямо по графіку йде. От сюди ми йдемо, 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 йдемо до самої прямої. І тут виходить, що в нас не ціла кількість клітинок, а три з половиною клітинки треба. От половина отут буде, а далі ще три треба порахувати. Раз, два, три. От сюди попадаємо. три мінус чотири точка виходить. Зараз я зеленим її виділю. Наступна точка в нас в точці отут мінус один. Ну, отут вона буде мати симетричну точку на тій сам, на тому самому пунктирі, який ми тільки що будували, тільки на осі Y мінус один. Ось тут. Далі, наступна точка у нас от ця. Бачиш, я виділила зараз її. Щоб побудувати до неї симетрично, треба тепер рухатись в іншому напрямку. Сюди. Все рівно до червоної лінії треба йти. По діагоналі через клітинки. Получається, до червоної лінії ми маємо дві клітинки по діагоналі. Так само від червоної лінії ще дві клітинки. Отут ми опинимося. Тобто образ нашої точки наступної буде ось тут мінус три, один її координати. І остання точка сім, нуль. У нас оця. Також беремо і з цієї точки рухаємось до червоної лінії по пунктиру через діагоналі всіх клітинок. Ми приходимо сюди і рахуємо, в нас є три клітинки по діагоналі і половинка. Значить, з іншого боку також половинка і ще три клітинки. Раз, два, три. Ми приходимо прямо на вісь. Так і мусить бути. Якщо та точка на осі, то і ця буде на осі, тільки вона на осі Y. Тепер ці точки треба всі з'єднати правильно, по порядку. Перша точка в нас отут мінус шість, наступна точка в нас ось ця, потім наступна ось ця, потім наступна в нас отут, і наступна отам уже аж на осі вверху, отут.
Ось така лінія виходить. Тобто, бачиш, є симетрія. Якщо повернути малюнок знов, ну це вже буде не метелик, а скоріше якийсь жук, такі лапи якісь, да?
Так.
Але симетрія. Якщо все акуратно креслити, буде симетрія. Чи буде та лінія, яку ми побудували, зелена, графіком функції, це ще питання. Це справді велике питання, тому що тут є захоплення двох, наприклад, для точ-, для координати один у нас є раз, два, дві точки, це не функція. Але графік ми побудували лінію симетричну. Зрозуміло, як це робиться, так? Ось тут якраз і виникає питання. А якщо виходить в результаті ось така лінія, яка не є функцією? Зелена лінія ця не функція. Як тоді? Ми ж в результаті отримали нефункціональну залежність. Це просто якась лінія, але не функціональна залежність. В такому випадку кажуть, що наша лінія, наша функція синя f від x не являється оборотною. Тобто, коли ми побудували, спробували побудувати графік функції оберненої до неї, ми отримали лінію, яка не є функціональною залежністю. Тобто є повтор, от, наприклад, отут на вертикальній прямій в нас три аж точки, раз, два і три. Це не функція. Це реальна лінія, ми її бачимо, вона утворює нашого жука, але насправді це просто не функція, ну просто вона під це означення не підпадає. І тоді синя лінія не являється оборотною функцією. Отут ми прийшли якраз до того, що таке оборотна функція, до означення. Давай ми запишемо. Оборотна функція. Коротко, це функція, до якої існує обернена функція. Наприклад, перший малюнок, який ми робили з лінійними функціями, з прямими, в нас там вийшло все гаразд. У нас вийшла пряма, яка також є лінійною функцією, все гор-, все гаразд. А отут ми взяли таку лінію, такий зигзаг, який в результаті дав, е, лінію симетричну, яка не являлася функціональною залежністю. Така функція не є оборотна. То якщо взяти, наприклад, нашу функцію, яку ми з самого початку написали, y дорівнює х квадрат, і побудувати цю параболу, це наша стандартна звичайна парабола, і спробуємо побудувати до неї симетричну лінію відносно бісектриси першої, третьої чверті, як і там, і подивимося, чи являється наша така знайома і така зрозуміла функція y дорівнює х квадрат оборотною взагалі. Зараз подивимося, y дорівнює х нам допоможе. Будуємо графік симетричний. Будуємо точки. Оцю я зараз будую, бачиш? Вона на відстані три клітинки по діагоналі Значить, із цього боку, ось тут буде перша точка. Наступна на відстані всього лише одна клітинка, ось тут буде образ. Тут взагалі на осі. Ті точки, які на осі, вони там і лишаються, ну їх нема куди переносити. Наступна точка в нас другої частини параболи ось сюди перейде. Наступна в нас отут, от сюди вона попадає. І остання точка там на висоті дев'ять, оця саме остання, яку ми маємо на рисунку, вона на відстані раз, два, три, чотири, п'ять, шість клітинок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. От сюди вона попадає. І тепер, якщо побудувати цю лінію, ми отримаємо горизонтальну параболу. Також нормальна собі лінія, так? Горизонтальна парабола, ми її бачили. В минулому році розглядали всякі лінії, рівняння всяких ліній. Але чи є це функціональна залежність? Це ж в корінь, так? Y дорівнює, але отут в нас корінь з х, ця частина, а це частина мінус корінь з х. Чи являється ця вся лінія разом функціональною залежністю? Ну, насправді ні, тому що, наприклад, числу чотири відповідає дві точки, вверху і внизу, так само дев'ятці.
Ні.
Тобто кожному значенню х цієї функції плюс-мінус корінь з х відповідає по два значення y. Це не функціональна залежність, не є функцією. А це означає, що наша кохана парабола являється графіком необоротної функції. Y дорівнює х квадрат не є оборотною. Можна взяти тільки її частину, наприклад, половинку від нуля. Тоді до неї оце буде, оцей кусочок буде, це буде е, оборотна частина. Взагалі можливо робити так. І це часто в алгебрі робиться в математиці. Беруть частину якогось графіка і роблять обернену функцію. Є таке, і ми будемо вивчати це в десятому класі в тригонометрії. Дійсно, взяти тільки кусочок і до нього побудувати, і це буде функція. Ось, дивись, я ще раз тобі показую. Оцю частину від нуля, віточку цю, до неї, якщо подивитися, то оця частина, корінь з ікса додатній, є оборотною фун... оберненою функцією, бачиш? І якщо взяти окремо оцю частину, до неї є оберненою ось цей мінус корінь з ікса. Оце функції, так, окремо, по половині, але разом це не функція. І тому функція y дорівнює х квадрат не є оборотною. Хоча вони існують, і це досить гарно, мені подобаються такі малюнки. Я не знаю вже, на кого це схоже, але гарно. Оце дуже важливо, щоб ти ще раз перечитала параграф «Обернена функція», там все ще ці правила написані, щоб ще раз, ну, закріпити в пам'яті, тому що ці поняття досить часто плутають обернена функція і оборотна функція.
Добре.
Два схожих слова і починається плутанина. Спробуй запам'ятати.
Мгм.
Обернена функція – це просто результат, так, перетворення. А оборотна – це тип функції. Тобто це функція, до якої можна створити обернену. Якщо не можна, то вона не оборотна. Просто це якби ознака якоїсь функції.
Мгм.
Все, на цьому сьогодні ми спинимося, а потренуватись можна буде наступного разу вже всі різні вправи поробити.
Ну, добре.
Все тоді, гарного дня тобі і до побачення.
Добре. Навзаєм. До побачення.